Доброго дня! Вас вітає учениця 11 класу Краснолиманської НВК гімназія Скубак Владислава. Пропоную вашій увазі твір Лесі Українки "Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами". Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі тонкі пахощі, мов спогади про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу. Не можу. Друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битися, битися об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу. В якому щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвалось так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе й раніше, але не так прозоро.
І я пішла до тебе в обійми, як сплакана дитина йде в обійми до того, хто її жалує. Це нічого, що ти ніколи не обіймав мене. Це нічого, що між нами не було й спогади про поцілунки. О, я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Друже, любий мій друже, наші твої листи пахнуть так, як зів'ялі троянди. Друже, мій друже, невже я одинока згину? Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю для тебе світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нове життя. Я ж для тебе вмерла і знову воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся життя. Візьми, візьми мене з собою. І ми підемо обоє посеред цілого лісу мрій. І згубимося обоє помалу вдалині. А там, де були ми в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Дякую за увагу.